Итак, всем привет, народ. Вот так у нас происходит. Вот так мы построили собі типа кокпітик, педальки, це, і будемо грати зараз в Wreckfest. Зараз ви побачите, як це происходит со сторони. Тобто, то на стрімі, а це буде со сторони, так як його бачу його я. Так. Руль є, сейчас мы стримчик включим. Итак, поїхали. Так, итак. Так, всім привіт! Ви на каналі Буровічок. У нас сьогодні покатушечки в Wreckfest, так що трошки покатаємося і буде чотенько. Сьогодні я вам хочу показати со сторони. О, незавершенная сессия, начать событие. Зараз ви побачите, як того руля маслає, то просто не передаваємо. Так, це ще провод, звісно, тут трошки мішає, але. Але буде чітко зараз. Так що дивіться, на рулю це топово. Так, зараз. Включаємося. І погнали. А-ха-ха-ха. Хулігани, дивіться, як газують на нас хулігани. Да, тут поймать. Да, дивіться, зажали. А! Вау, хоч би в дерево не в'їхати. Ну де ти взявся? Вау, вау, вау! Хо-хо-хо! Так, быстренько. Бо аж з рук вибиває руля. Зараз поки трохи приловчуся. Надо гарно руля в руках держати. Так що в нас покатушечки, підписуйтесь на канал, і будуть у нас на різні теми гоночні покатушечки. У нас є всякі. Ого! У нас є всякі ігри. На що попросите, на те стріми і будемо делать. У нас есть и Гран Туризмо, и Dirt Rally. Та й Test Drive Unlimited есть, потом Forza, The Crew Motorsport, все есть, короче.
Да, на SnowRunner тоже робимо прохождение. Воу-воу-воу. Покатушечки, покатушечки. А такі у нас покатушечки постоянно. Вау! Ми вже восьмі. Ми стараємося. Та давай, ну куди ти по бур'янах? О, та дивись ти, ну. Дев'яті вже. Нічого, щас ми. Диви, руля дрибає, видать, уже щось із цим. Повредило якесь колесо. Бо управляти становиться важче. Чим битіша машина, тим важче управляти. Вау! Та дивись ти, ну. Не... Девочки, не толкайтесь. Погнали. Так, ми п'яті, последній круг, я не знаю, чи ми вспіємо щось вирвати, чи ні. Де? А-а-а! Дивіться, що робиться, я не можу нею управляти. Десятий, одинадцятий, дев'ятий. Та куди, та ну? Так, давайте зробимо перезаїзд, бо це... Це жесть. Так що отако воно нелегкий цей труд, я вам скажу, нелегко. Тоді кажеться, ой, на рулю буде легше. До обратної зв'язі все як вживу. От ви представте, оце вживу так машину вашу колбасять, всі толкають. Дивіться, що робиться. І скоростя. Дивіться, я йду по бездорожжю десь сто тридцять — сто сорок кілометрів в час або сто п'ятдесят. Ви представляєте, який це драйв? Та дивись ти, тікайте. Да, та, та ти що? Та дивись ти, ну. Виїжджай на, на дорогу. Та не тараньте мене, ну. Та дивись, куди я заїхав, ну? Двадцятий вже, це піпець. Оце вам і на.
То на кільцевих гонках, то там більш-менш нормально я можу, як той казав, стати, а на цьому бездорожжі важко. Ще якби ж не толкалися. А. Пів машини вже пів морди нема. Ну нічого, це перший тільки круг. Може. Що це станеться до фініша, може? Та дивись ти, ну. Оце лупашать, я вам скажу. Де, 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 ну тікай. Ти. У вас дуже багато, а я одненький. Ну якщо вам не треба перемагати, то давайте тікайте з дороги. Бачите, буровик їде, йому треба перемагати. Ахахау! Та дивіться, ну це просто жесть. Надо було знімати, коли приловчився трохи. Подивіться, у мене так колесо відпадає. Я без коліс їду. У мене праве колесо там на ладан дихає, двері підкривалися. Машину вже пом'яло. Але ми заходимо все одно на последній круг. Там може хтось і не доїхати навіть. Головне, щоб це були не ми. Тікай! Да, головне, щоб ніхто не, не підтолкнув, бо коли підтолкують, починаєш теряти вообще управління. Диви, що роблять, ну. Демони, демони, демони. Ого, вісімнадцяте місце. Та це... Та це діло труба, я вам скажу.
Оце бачите, яке це нелегке діло, цей сімрейс. Тут треба потрудитися, руки після отак трохи поіграєш, руки болять, як наче мішків з цементом накидався. Диви, що робить. Диви, додовбався до бідної машинки. Та диви, що роблять, ну. Куди ти по тих цих їздиш? Ні, це не наша гонка, це щось нам тут не пощастило, ми взагалі п'ятнадцяті. Короче, хай буде як буде, якщо що, потім переіграємо. Погнали зараз ще якось. Упашемо. Ну, поки дивіться.